Знімемо етикеточку. Дивіться, як завжди, скло Шотробакс, фарба пофарбована топка Сінотерм і Вольфсхоє та Унверки Шамот. Все німецьке. Українського ідея і виробництво. Так що підтримуйте українського виробника, купуйте українське. Ми офіційні дилери в регіоні компанії Gavryliv&Sons. О! Це як в автомобілі, да? Тільки це BMW на М-пакеті. Тільки українського виробництва. Ну, це як приклеїмо тако.